Привіт, котики-муркотики! Сьогодні буду вам розповідати про методи вивчення нових слів. І сьогоднішні методи я називаю олдскульними, так, тому що це те, що ми будемо писати від руки в своєму блокнотику, щоб воно краще запам'яталося. Але я знаю, що не всі прихильники <laughs> писання в блокноті, не всі це люблять, я не знаю, по різним причинам. Тому буде друга частина цього відео саме для таких людей. Буду вам розповідати про різні платформи, про різні додатки, щоб ви могли вчити слова або з телефону, або з свого комп'ютера. Тому підписуйтесь вже прямо зараз, щоб не пропустити наступну частину. Вона буде десь через тиждень-два. Додивіться це відео до кінця, тому що в мене в кінці для вас буде подаруночок. Ну а ми з вами, олдскульники, приступаємо. Перше, взагалі, що вам треба знати, це те, що при вивченні нових слів ви маєте зважати на 6 критеріїв. Так? Ці 6 критеріїв покажуть вам, чи ви дійсно знаєте вже це слово, чи ні. Тож, перший критерій, яким усі нехтують чомусь, це вимова. Ви знаєте, да, в англійській немає, на жаль, правил от таких, як в німецькій, наприклад, чи як в польській, коли ви просто вивчили за кілька уроків читання буквосполучень і літер і живете собі спокійно. Ні, в англійській же ж намішано з різних мов, та, там прям ціла солянка, воно часто пишеться не так, як читається. Мені здається, воно завжди пишеться не так, як читається. От, тому треба бути з цим дуже обережним, і вам дійсно треба кожне слово, його вимову, вивчати по окремості. І з попереднього відео я вам нагадую також, чому ця вимова така важлива, тому що наша навичка правильно вимовляти слова дорівнює навичка чути їх в чужому мовленні. Тому якщо ви зараз на тому етапі, коли ви слухаєте, я не знаю, музику або дивитесь фільми в оригіналі, чи хтось просто з вами говорить, якийсь native speaker, і для вас їхня мова змішується в якусь таку кашу, в якийсь білий шум, то оце по цій причині, тому що ви не знаєте, як ті слова, які вони говорять, вимовляються. Ви їх самі неправильно кажете, і тому в іншому мовленні ваш мозок їх не розпізнає. Тому, котики, записуйте собі прямо зараз вже критерій 1 – вимова. Критерій 2 – як слово пишеться, так, з яких літер воно складається і в якому порядку. Критерій номер 3 – це яку граматику до себе це слово підтягує. Так, часто буває так, що дієслово, ну, воно має свої якісь специфічні властивості, да, воно або тільки з герундієм використовується, або тільки з інфінітивом, або з якимсь конкретним прийменником, так, що, наприклад, дивитися завжди буде look at, так, або якщо вже не дивитися, а там очікувати, то вже look forward to і потім герундій, так? Тобто ви всі ці нюансики теж маєте знати. Четвертий критерій – це в яких воно взагалі контекстах використовується, да, яке воно забарвлення має. Тобто, ну, банальний приклад, да, ви маєте знати, де можна сказати nigga, да, а де вас за це по жопі поб'ють. От, і тому так, стиль і забарвлення теж важливі. П'ятий критерій, яке воно значення має, так, може бути багато різних значень, вам одразу всі вчити не треба, 1, 2, 3 достатньо. І останній критерій – це чи є якісь сталі вирази або, можливо, вже сталі словосполучення, в яких це слово фігурує. От такі в нас 6 критеріїв. Я знаю, у вас уже, напевно, якийсь такий переляк. Ніфіга собі, скільки треба зусиль докладати до вивчення якогось нового слова. Господи ти боже мій, що я, як вообще з цим далі жити? Ревері, ти що, вообще, типа, схаменулася? Я не схаменулась, ребята, все нормально. Так не треба робити, звісно ж, з усіма словами, які ви вивчаєте. Звісно, бувають просто слова, ну, типу, які дійсно написав собі слово-переклад, ну і вивчив. Ну і все, гуляй свободен. Але ж бувають слова більш комплексні, і от оці 6 критеріїв ви маєте задовольняти, ну, в таких уже випадках, так? Хоча ви можете бути здивовані, навіть прості слова, якщо пройтися по цим 6 критеріям, ви можете багато чого там наколупати. От, але так, не треба це з усіма словами робити. Просто так пам'ятку собі пам'ятайте. Взагалі, якби ви ці 6 критеріїв виписали собі от в цей блокнот з новими словами на першу сторінку, да, як от ваша така, не знаю, як отче наш, коротше, надо знати. Оце ж посеред ночі прокинулись і могли мені ці 6 критеріїв процитувати. Але класно на це орієнтуватися. То я хочу, щоб ви себе замотивували на те, що ви зараз купите цей блокнот і всі слова, які ви в нього будете виписувати, ви їх сядете, гарненько вивчите раз і назавжди. Бо от англійську, я вважаю, треба що на уроках з репетитором вчити так, щоб раз і назавжди, що от своїми зусиллями. Бо ніхто не хоче потім переучуватися заново і заново. Ну ніхто не хоче, щоб ви зараз витратили гроші, час, зусилля, ваше терпіння. Коротше, смікалочку напрягали, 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 а потім через кілька років воно все вивітрилося, і вам потім знову знадобиться та англійська, і вам потім знову то все заново вчить. Ну, ми цього не хочемо для вас, правда? І потім ваша задача зробити все можливе, щоб вам хотілося цей блокнот брати в руки ще і ще. І що далі робити? Чим наповнювати цей блокнот? По-перше, напишіть собі ці 6 критеріїв, так? Хай це буде вам як орієнтир, ваша пам'ятка. По-друге, можете виписувати, якщо це якісь, ну, елементарні слова, типу гаряче, холодне, то можете писати слово-переклад. Бажано ще українськими літерами зробити собі а-ля транскрипцію, поставити наголос, і ви вже умнічки, ви вже молодці. Але якщо це все-таки більш такі комплексні слова, не знаю, трошки важчі, ніж просто гаряче, холодне, то впевніться, що у вас не просто слово-переклад, а є все необхідне, щоб задовольнити 6 критеріїв. Ну, бо хоча б 4. Ну, постарайтесь, do your best. Але є ще всякі фокуси і трюки, що зробити, щоб ці слова взагалі-то краще запам'яталися, щоб оце відбулося раз і назавжди, да? Бо просто написати купу інформації про це слово, ну, це, звісно, круто, але як його запам'ятати? І от я вам раджу робити, наприклад, методику номер 1. Ось так вона буде виглядати. Вона називається словесні дерева. Тобто ви схематично, вам не треба для цього бути художником, якщо що, не панікуйте, бо я вже знаю, це як тільки скажу десь малювати, все, У людей паніка на Титаніку, всі вже пригають з корабля, всі тікають. Не треба бути художником. Просто схематично намалювали собі деревце в стовбурі, написали якесь слово, яке задає загальну тему, і на гілках цього дерева пишете слова, або які з цією темою асоціюються, або просто які до неї належать, так, або які вам там дав репетитор з цієї теми. І таким чином ви вже якось візуально краще підкріпляєте для себе цю інформацію. Другий метод – це малювати словесні бульбашки. От така прикольна назва, там? Але насправді це можуть бути не тільки бульбашки, це може бути що завгодно. Хочете квіточки малюйте, хочете самольотики малюйте, я не знаю, що завгодно. Тут уже ваш польот фантазії. Головне якось от візуально створити якусь структуру, якусь систему, щось якось, от, щоб от як наче по поличкам розкласти ці нові слова. Третій метод – це малювати скетчі. Тут знову-таки не треба бути художником. Ви можете це просто десь знайти в інтернеті, роздрукувати після роботи за 10 хвилин, за 10 гривень, і потім вирізати собі вклеїти, ще й фломастерами розкрасити, і взагалі буде пісня. Не думайте, що це прям щось таке складне. Насправді це дрібничка, але воно візуально вам буде приємніше. Там ще й щось вклеєно, там не тільки написано, намальовано, там ще й щось вклеєно, ну класно ж, так? Четвертий метод, що ви можете зробити в цьому блокнотику. Є така штука, яка називається як словесні виделки. Це робиться для того, щоб потренувати своє знання прикметників. Ви от в основу виделки пишете якийсь іменник, і потім на зубчиках виделки пишете прикметники, які можуть з цим іменником використовуватись. Ви можете робити це у формі брейншторму, да, сісти самому, порозмислити так, а які я можу прикметники сюди використати. І потім, якщо у вас вже ідеї закінчилися, ще можете спитати чат GPT, і якщо вам там щось із того ще сподобається, і ви захочете це використовувати, ще туди дописати. П'ята штука, яку я вам раджу робити в цьому блокнотику, це вести періодично щоденник, особистий щоденник англійської. І чому це так важливо? Це насправді науково доведено. Коли ми використовуємо мову, яку ми вивчаємо, для того, що в нас викликає якісь емоції, наш мозок, сприймає цю інформацію як більш важливу, так, як якусь дуже актуальну, яка йому прямо зараз тут і зараз треба. І він її набагато краще і швидше запам'ятовує, навіть без ваших докладених до того зусиль. Тому ж, якщо у вас там на роботі щось трапилося, горить, хтось вас вибісив, сядьте, напишіть про це хоча б 5 речень. Це буде так класно. Якщо вам не буде вистачати якогось слова, дійсно підіть його загугліть, спитайте чат GPT, хай він перевірить потім ваші написані речення, ну їх буде класно. Також наступна штучка, якою ви можете наповнювати свій блокнот, це цитати. Я от колись дуже сильно любила цитати виписувати. У мене прям цілий окремий блокнот чисто під цитати був. Але все ж таки найкраща штучка, я от можу вам приклад зараз тут показати, як я це робила. Я назбирувала якісь цитати, які мені подобались, і потім я їх друкувала і робила собі такий а-ля колаж. І потім я могла сидіти його і роздивлятися, перечитувати знову і знову ті цитати. Ну і, звісно ж, вони мені дуже гарно запам'ятовувалися. А якщо ви їх гарно запам'ятовуєте, То ви запам'ятовуєте якісь синтаксичні конструкції, якісь словосполучення, якісь вирази. Ну, а це ж це те, що вам і треба, правда? Ще штука, звісно, виписуйте собі тексти ваших улюблених пісень і от не полініться, не загугліть просто переклад цієї пісні, тому що переклад буде літературний, а коли переклад літературний, то в ньому втрачається багато сенсів тих фраз, які там використовувались насправді. Тобто при перекладі втрачається, власне, детально суть. Тому спробуйте написати просто текст англійської цієї пісні, спробуйте перекласти самі. Якщо там якісь конкретні вирази, знову ж таки, шукайте їх в чаті GPT, питайте, шукайте, гугліть, і потім воно у вас має скластися от в одну картинку, і це буде ваше досягнення. Я розумію, що, можливо, цей блокнотик звучить, знаєте, якось щось нагадує таке ось дитинство, коли, типа, там за пісні собі виписував, цитати виписував, коротше, ще не хватає знайти якийсь паблік про вовків, які виють на місяць, і звідти вклеювати собі цитати в блокнот. Я розумію, але поставтесь до цього з креативом, поставтесь до цього з творчістю, так? Тобто не обов'язково вам наповнювати це такими цитатами, як я все показала. Може, вас щось інше чіпляє, якісь інші тексти, можливо, не знаю, якийсь пост ваш улюблений блогер написав англійською, вам там якась фраза сподобалась, випишіть там ті два речення, які він написав. Ви можете зробити цю книгу такою, якою ви захочете. Не пожалійте собі купити ту прекрасну, класну канцелярію, купіть собі ті скотчі, купіть собі ті якісь папірці, якісь для нотаток різнокольорові, купіть собі ті ручки різнокольорові, хочете з глітером собі купити, щоб воно блистіло, ще й пахло. І не намагайтеся зробити його ідеальним, не пробуйте створити якусь от ідеальну картинку, щоб так от як в інстаграмі, щоб от як в Пінтересті. Ні, от приклейте як-небудь, хай буде, от хочу тут ляпс, от і тут буде ляпс. Ніхто не має це бачити, окрім вас. Воно нікому не має подобатись, окрім вас. І навіть якщо воно вам спочатку не подобається, повірте, ви будете на нього дивитись, воно вам буде класно запам'ятовуватись, і ви потім будете орієнтуватись в цьому блокноті, як от свої п'ять пальців будете знати. І в цьому і є наша мета. Чому я взагалі топлю за оці олдскульні методи? Тому що чим більше зусиль ви докладете у вивчення цих нових слів тут і зараз, тим більша імовірність, що потім вам не треба буде тих зусиль докладати, щоб це слово або доучувати, або переучувати заново. Ви, може, сядете, і вас це трошки більше займе часу, аніж поклацати щось в якомусь додатку. Це ваша гарантія того, що вам потім не прийдеться з цим возитися ще і ще. Окрім блокнота, ще олдскульний метод – це писати собі карточки словесні. Та? От дійсно берете, купуєте собі пак от таких от папірців. Да? Не треба його різати <laughs> самому, да? Просто купуєте собі таку пачку. І от з одного боку англійська, з іншого боку вся необхідна вам інформація про це слово. Якщо є якісь сталі вирази, не забудьте, наголос не забудьте, транскрипцію не забудьте собі там поставити. І от сидите і проглядаєте, щупаєте, нюхаєте ці карточки.
Де ж взяти необхідну інформацію для наповнення нашого блокноту? В першу чергу рекомендую вам онлайн-словник Cambridge Dictionary. Знову ж таки, можете питати чата GPT. Насправді це дуже класна штука, яка дуже допомагає вчити мову. Він там прям знає всі відповіді на всі ваші питання. Також я вам рекомендую одну класну книжку. Ось так вона виглядає. Називається English is not easy. І вона наповнена, абсолютно вся книга наповнена класними ілюстраціями. Ще й ці ілюстрації 18+. Тобто там ви вчите англійську з такою, ну, как би іскринкою, так, з клубничкою. І ви зможете, якщо ви така людина, як я, ви зможете просто вирізати звідтіля чи виривати звідтіля сторінки, вирізати звідтіля ці картинки і вклеювати їх собі в блокнот і, коротше, і кайфувати від того, що ви цю книжку купили, та, бо ви її використовуєте, як ви хочете. От, ну, хоч і хочеться вам вирізати, берете, вирізаєте і клеїте собі, і що, ніхто вам нічого не зробить за це. А також ви можете знайти цю інформацію в книжках, які я вам хочу подарувати. Та-та-та-та-та. Але спершу дуже вас попрошу підписатись на мій інстаграм. Тоді напишіть мені в дірект слово "книга", і я вам скину дуже багато різних класних PDF-ок з ось такими приблизно сторіночками, так, коли у вас по різним темам уже посортовані різні нові слова, є і схемки, і малюночки, і потім навіть вправи на ці нові слова, де ви зможете вже використати їх в якихось реченнях. І ви навіть зможете себе завжди перевірити, бо в кінці кожного підручника є відповіді. Тому дуже вам дякую, що подивилися. Чекайте другу частину про digital способи вчити нові слова. І підтримайте, будь ласка, мій канал підпискою, тому що я тільки починаю його розвивати. Тому ще раз дякую, що подивилися, і удачі вам!